Початок непоганий. Який грибочок. І ще один грибочок. От, а це ми підзбирали тут по території, як кажуть. Оце, щоб розуміли, який приріст грибів. Оце за 4 дні. Оце все вилізло, бач? Тобто гриби лізуть, лізуть. Треба лише їх збирати. Цей хоч і один, але його треба бачити. Дивись. Ломиться. О, і хатку закрили. І чекаємо на наступний гриб. Так, от наші грибочки. Ну і що, адепти зрізання? Це вже я третій раз в цьому році тут зриваю гриб. Зриваю. Бач. І все є, і все буде. Так. Звичайно, треба зривати акуратно, як у себе вдома. А не так нарицькати, як кабан. О. Є. І це ще не все. Це ще не все, тому що тут он маленький. Забрати, там виросте новий. Так, продовжимо збір урожаю. Так. Ну, нормально так. Нормальна купка. Ну от, наші точки завелися, і от результат такий тут на цьому грибовиську. Беремо, все підчищаємо.
Сьогодні сонечко, вітер. Не знаю, як він нам там буде шуміти в камеру. Так, і от тут два попередні збоку. Ну так, непогано прийти на грибовисько і щось знайти. Як завжди, починаємо з маленького грибочка. Так. Їдемо далі. Вони таким рядочком. От вони, цей вже такий симпатичніший. І одним рипом оцей. Отакі тут гриби. Ну, гриби є. І ще збираються бути. Якби хто питав. Та й грибочок до грибочка. Та й маємо два мішочка. Ну, от таке, бачиш, тут. Особливих таких куп не було, щоб так їх вау, купа, купа, купа. А так, на от таких відстанях вони ростуть по цих корчах. Привіт, товариство! Четвер, 10 жовтня. Ми у своїх корчах. Добре, що без дощу. Добре, що це не грубий ліс, бо вітер місцями такий трошки шалений, скажімо так. Колише цими смирічками, але то все молоде, хай буде. Гриби є, стоять, приріст є. Від неділі там, де нічого не було, там вже є кубки. Ну, десь такого, отакого розміру гриби попідростали від неділі. Ну і взагалі й такі, бо я їх не бачив. Це все знайомі місця, крім деяких, які я там познаходив. Тому, якщо не буде мінус 4 найближчим часом, то гриби будемо збирати і збирати. Така тенденція, що сезон затягнеться до Нового року. Ну, все може бути.
Особливих, ну, є купи, місця, що купи, а є такі, що тут, ну, от бачили, гриб, там за 2 метри ще гриб, гриб, і так їх не знімеш всі зараз, і тому довелося їх так скубати і тут зносити, щоб вже ту одну купу показати. Десь там в коментарях мені <laughs> коментар такий пророчий написали: залізна нога, в сенсі, що я багато ходжу. А то випадки всякі бувають, і я не тільки желізна нога, а вже і дюралева. Бачите, узяв собі, спацерую вже з патичком, бо так всі стало. Але нічого. Помаленько, помаленько. Як я завжди кажу, головне спокій у зборі грибів. Ну йдемо, йдемо, може ще на щось знайдемо. Щось бачили, а щось ще побачите. До роботи. Ну це вже оцю дріботину я перечищу, що її показувати. Чисті гриби, чисті, бо хтось сумнівався, чи вони чисті. А ну, наугад. О! Ну, оце жовте грибники знають. Осінню воно жовтіє, воно там не глибоко. Ну, десь ще 3 міліметри туди, зараз вишпортаю, та й все. Та й всі вони такі, гриби нормальні. Пішли до роботи. А, я казав, що гриби далеко один від одного ростуть. А тут, бачиш, вони вирішили показати, що не так уже й далеко вони ростуть. А ну. Але такі, як ті рівнинні дубові, довгоногі, бач, різні типи. Так. Ще якби туди ми залізли. Ще якби туди ми залізли. Тако здаля. О! Беремо. Отакі врожаї. Ну, гарні грибочки. Такі зелений низ. Другий сорт. Супер. А диви, які монстри рока стоять. Ой, а під ним ще один я відразу не бачу. Бо вони такими каскадами. Ну і як його дерти? Треба робити розкопки. Так, ну, є. Гарні вони здорові, я так підозрюю.
Ну, цей там в тіснині якийсь він не дуже. Так, хатку закрили. І беремося за оці велетні. Ну, не знаю, чи з них буде толк. Зараз подивимось. Ого! То в кадр не поміщається той гриб. Такий грибисько. Диви, наломив. Так, гриб чищений. Подивимось на його якість. От здоровий гриб, дозрілий, все, він гарний на сушення. І ну, от дивіться, яка ніжка, бачите? А цей, що знизу, прийшлось вище, ну вона там була так, просто запріла ніжка. Цей трошки там дірочок. І оцей величезний. От. Бо є спеціалісти, які бачать по відео, що гриб весь червивий і все в пропасть. Ну, бач, відходу тут мінімум з цих грибів. Ну, вони не екстра класа, але приємні гриби. Здоровий зелений гриб. Це, отак кажуть, поринути в казку. Отак ми поринемо зараз сюди. А? Грибочок. <laughs> Ну, а так грибні місця і знаходяться по таких грибочках. Охо-хо! Я не знаю, як він там по якості, але на вагу 1,5 кілограма є. А там будемо дивитися. Ідемо ще щось подивимося. Хто знає, що означає оця картина, прилад на смереці, хтось правильно догадався. Хтось правильно догадався, що тут щось є. Диви. Це мені нагадує драбини, колись ходив. Дивись. То є сила.
Так, а ми візьмемо цю красу. Я тут. Що це таке? Ого! Ну, напевно, цей лишиться в лісі. Так, ой, вони тут замучені життям. Це хіба так для краси. Дивись. Ну, також. Також уже все тому грибу. Ну, але основне наш актив — це місце. Гриби то ми знайдемо. Ну і цей. Ми зараз все складемо на купку, а потім розберемося, що з них береться, а що ні. Ліземо далі. О! А ну. Ну також ні в року. Ну цей ще зелений низ такий. Подивимось зараз. Так, що я роблю? Я зношу все на купу. Так. Несе. Несем це все на місце. Ну, як там в тому моєму відео, і це все моє. Ой, ну та що, зараз ми це пересортуємо до роботи. Ось така купка грибів. Більша половина піде на насіння. Все ж хочуть, щоб було насіння. Так і буде. От що ми собі лишили з тої купи. Ну, той чистий, ну такий він на грані. Десь, як кажуть, десь пригодиться. Я все кажу в таких випадках самовивоз з лісу. Ті гриби теж були ще півбіди, але де я то буду тягнути? Хтось питав, чи мухомори є. Є, стоять, чекають на тих мухомороманів. О, грибочки. Диви, яка доріжка. Десь.
Є. І є. І ще є. Тягну, потягну. А такі довгоногі. О. Есь які. Гриби. Гриби, гриби. І ще. Ой, малесенький. Миш його вже почистила. Зараз. Та нормальні гриби. О. Файні. Ну от, урожайчик, нормально. Там купка, там купка. Ну, дивіться, яка парочка. Парочку беремо. Такі вони. Але оця темна ніжка, воно так темніє, коли буває холодно вже, коли морози. Можливо, був якийсь заморозок уже в горах. Ну та й що? Та й гриби, зараз отак чікнем та й. Прекрасні гриби. Довгий був цей похід грибний, тому що трошки криваю на ногу. Доводилось все робити помаленьку, але в лісі було спокійно. От машин потім було, бачив багато, ну як багато, порівняно. А в лісі якось був спокій і можна було займатися грибами. Сухо, хоч ми їхали, був дощик, такий, дорога мокра, але все сухе, тому що вітер все продув, і той вітер надокучав і давив на голову ті вітри. Гриби є, гриби приростають. Грибовиська, дивлюсь, що були минулого разу, повторно продукують грибочки, заводяться нові грибовиська. Обмаль грибів тільки у старому лісі. Вони там є, якщо знати, під яку смереку подивитися. Але от в буках, в старому лісі яловому щось я... Ну, були гриби, ну так.
Гриби ростуть, отак, як я в попередніх там відео казав. От якісь такі шварі, як нас кажуть, якісь млаки, якісь молодняки, берези, ото все намішано на купу, і там гриби ростуть, якщо знаєш, куди подивитися. Тут зібрав 19 кілограм, оця вся купка. Навіть всі не викладав, бо це довго. І вони тут на столі би розсипалися. Ну, такі гарні грибочки, вже більші, є і молоденькі. От. Є мікробчики лізуть, але є такі, а оті здоровенні, десь там один я взяв так на подарунок, а решту не брав. Не брав, бо на що воно мені та кількість і та вага зайва. Добре, грибне свято триває. До зустрічі, товариство. Щастя, здоров'я!